Усім привіт! З вами Ростислава, астротаролог. Запрошую вас усіх по заявці одної з підписниць на ритуал по ліквідації ліквідації і обнулення суперництва, конкуренції, коперства, всяких труднощей і вставляння палки в колес злими людьми, колегами по роботі, в любимому ділі, в творчості, самореалізації, інтернеті, на дому. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Запалюємо свічки церковні, заговорені на молитві, на молитвах. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, прийди царство Твоє, амінь. Свічки запалюю, ритуал ліквідації, обнулення всякого зла, всяких магічних впливів, всякої конкуренції, суперництва, коперства, всякого зла, злих людей і колег по роботі, творчості, самореалізації в інтернеті, на дому, крадіжки ідей, відео, проєктів, заказної магії, вставляння палки колес всіх злих людей. Розпочинаю. Починати, що це? Починати, що все небеса, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, землі хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости провини наші, ми прощаємо нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби Твого, ти породила Ісуса Христа і спаси, Спасителя душ наша. Амінь. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже, алілуя, Боже, алілуя, алілуя.
Ритуал для світлих людей, які не роблять зло нікому, які не завидують, а займаються своїм ділом, тим, кому вставляють палки колеса, тим, у кого крадуть силу, енергію, знання, дари, таланти, відео, проекти, ідеї, тим, кому закривають ваше діло, тим, кому перекривають дороги вашим клієнтам, кому це актуально, тим, кому перекривають і закривають і роблять всякі порчі на закриття фінансового каналу, на застой, на застой, на тупіки, на затишшя у всіх сферах вашого життя і в стосунках. Я це все знищую. Весь негатив, самонегатив, зглази, самозглази, невпевненість, нерішучість. Вас, ваше ім'я, по справедливості, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господи, Вседержителю Слова безначального Твого Отця, самодовершений Боже Ісусе Христе, ради милосердя милості Твоєї ніколи не віддаляйся від нас, Твоїх рабів, ваше ім'я, а завжди в них перебувай, не покинь, Всесвятий Царю, і мене, ваше ім'я. Раба Божу Твого чи рабу Божу Твою, дай мені ваше ім'я. Недостойному чи недостойній, раді спасіння Твого, просвіти розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою ваше ім'я. Любов'ю Христа Твого в'яжи, тіло моє Твоїм безстрастям прикрась, думки очисти, ноги мої, ваше ім'я. Від спотикання збережи і не погуби мене, ваше ім'я.
З беззаконнями моїми, благий Господи, але направ мене ваше ім'я. Боже, врозуми серце моє, випробуй мене, ваше ім'я. І перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні, бо Ти є путь і істина, і життя, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя. Слава Тобі, Боже, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, не водися з Москви, простити не Тут закривали комусь дороги, клієнтам закривали комусь фінансовий канал когось. Е, робили для того, щоб ви розчарувалися і закрили своє діло. Чим ви займаєтесь, свою роботу, свою творчість, щоб ви це все залишили. У когось тут крали ідею. Відео я бачу. Крали. От. У когось тут хтось копірував вас, хотів бути подібний на вас, але ж то неможливо. Вкрасти можна, але людиною, але вами ніхто не буде. Я це все обнуляю, весь негатив, куперство, крадники, ваші сили, енергії, дарів, талантів, відео, ідей, проектів, куперство, конкуренцію, суперництво, закриття і перекриття вашого діла, вашої творчості і в інтернеті, і на дому, і в роботі, і в бізнесі. І всі застої, тупіки, все затишшя, і ваше розчарування, і невпевненість, сумніви.
Я це все обнуляю. І всіх крадників, і конкурентів, і конкуренток, і колег, і коліжанок по вашій роботі, по вашому бізнесі, по вашій самореалізації в інтернеті і на дому. І всі переклади, напущення, наведення, і всі закольцовки, і лабіринти, і закриття, і перекриття доріг вашим клієнтам, кому це актуально, і на підписки, і на монетизацію, і на хороші коментарі, і на лайки, і клієнтів на цілительство, кому це актуально. І всі хвороби, всі переклади, і підклади, зависті, зглази, самозглази, невпевненість вашу, нерішучість, сумніви. Хтось вже хотів закривати своє діло, тому що постійні ті тупики, застої, нічого не виходить. Більше видається вкладування, ніж обернення, оберненого зв'язку. Не треба здаватися. Я всі ті тупики, застої, тишину, затища, безгрошів'я, бідність, переклади в когось тут бідності від сусідів, від сусідного, по сусідству хтось має бізнес. Або просто е, переклади від бідності на бідність від сусідів, від кровників, заздрості, зглази, самозглази, вроки. Нічого нікому не розказуйте. Я це все обнуляю силами вищих сил.
Також обнуляю з вашого життя, всіх сфер вашого життя, із фінансового, фінансів, фінансового каналу, всі закриття, перекриття, відсутність монетизації у вашому ділі, у вашому бізнесі. Я все це обнуляю силами вищих сил. На замок закриваю всіх людей, які вам вставляли палки в колеса, які крали вам відео, проекти, ідеї, зависті, злази, підклади, переклади, напущене зло, наведено зло, лабіринти, закольцовки, конкуренцію, суперництво, заказну магію, розруху, хаос всіх сфер життя і особистого життя. Я все це обнуляю силами вищих сил. На замок закриваю. І всіх тих людей, їм зло їм, повертаю назад і направляю їх на суд Божий по справедливості. Я сказала, так і буде. По слову моєму. Виходять, відкриваються дороги. Клієнти підуть до вас, комусь закривали фінансовий канал. Все відкрилося, що було закрито. Темнота якась була, застої, тупіки. У когось у бізнесі, у творчості, заздрості, якісь наговори, оговори, якісь слідкування за кимось постійно, крадіжки ідей, проекти, відео, темнота сходить. Я це все обнуляю з вашої роботи, з вашого фінансового каналу, всіх сфер вашого життя, а також і суперництво, і конкуренцію, і куперство також з вашого життя, і крадників, заздрісників, злих людей, колег по роботі, по бізнесу, по самореалізації, сила вищих сил.
Все це обнуляю з вашого життя і також особистого життя. Все очищаю. Дороги до успіху, до благополуччя, процвітання, до зростання фінансів, до зростання числа клієнтів, кому це актуально, до зростання монетизації, підписок. Дороги відкриваю. Чого хвалишся злодійством сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день, неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слово, слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе, виселить тебе з дому твого, з твоєї справи, викоренить тебе із землі живих. Побачить це праведні вбоїться, посміються над тобою. Ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та змінювався злочинством своїм, так будуть говорити. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, ваше ім'я. Я уповаю на милість Божу повік, буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив для мене, ваше ім'я. Буду надіятися на ім'я Твоє, бо Ти милостивий до праведних Твоїх. А всі, хто робив зло, вам, ваше ім'я, вашим ділам, вашому ділі, всім сферам вашого життя, хто шкодив, пакостив, хто очорнював вас і хто напускав, перекладав, наводив, підкладав всяке зло і тішився тим, хто з вами конкурував, хто суперничав вас з вами, хто вставляв вам палки в колеса, хто робив вам всяке зло. Я обнуляю це все зло і тих людей з вашого життя, всіх сфер вашого життя, особистого життя, сімейного життя. І направляю їх на суд Божий по справедливості. А що належить вам, ваше ім'я, вам повертаю. Нехай буде так. Хто як заслужив, так і буде.
А тепер поставимо захист вам і вашому ділі, вашим справам, всім сферам вашого життя і особистого життя. Ставлю захист вам, ваше ім'я, силою чесного животворящого Хреста, Пресвятої Богородиці і силою Всевишнього нашого, силу вищих сил, всякого безгрошів'я, бідності нашої чужої, перекладеної, напущеної, поробленої, всяке закриття, перекриття, всякого суперництва, конкуренції, всяких хворіб, підкладів, перекладів, наведено зла, напущеного зла, підкладено, подарованого, всяких закульцовок, замків, закриття, перекриття фінансового каналу, закриття доріг клієнтів, брак людей на підписки, на донати, на мот... брак монетизації, від браку монетизації. Все це все обнуляю, воску запечатую. Хай буде так, по слову моєму. На тому я закінчую цей ритуал. Не забувайте за енергообмін. Лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. А хто, хто робив всякі пакості, гадості, всяке зло, всякі переклади, все крав ваше добро, ваші ідеї, ваші відео. Я всіх направляю на суд Божий по справедливості. Нехай буде так, по слову моєму.